Виконуємо номер п'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що число корінь з двох є ірраціональним. Приступаємо до виконання. Будемо доводити методом від супротивного. Припустимо, що корінь з двох є раціональним числом. Припустимо, що корінь з двох є раціональним числом. Тоді корінь з двох можна записати у вигляді нескоротного, звертаю увагу на це, нескоротного дробу, чисельник якого p, знаменник Q, де p ціле, а Q натуральне число. Піднесемо обидві частини нашої рівності до квадрата. У лівій частині маємо два, а у правій квадрат P поділити на квадрат Q. Виразимо P в квадраті, це буде дорівнювати два q у квадраті. Тобто P квадрат множиться ж на два, число парне, оскільки дорівнює два q квадраті. Оскільки квадрат парний, то і число p також парне. Тоді p можемо подати у вигляді два помножити на k, де k деяке ціле число. Підставимо тепер нашу рівність ось оцю. Я ще раз перепишу. І тепер сюди підставляю замість p два ка. Підносимо до квадрата, це буде чотири ка в квадраті дорівнює два q квадраті. Поділимо на два, отримаємо q квадрат дорівнює два ка квадрат. Знову ж, це означає, що наше q квадрат число парне, ну і відповідно і q буде парне число.
І от ми прийшли до суперечності. У нас P парне і Q парне. Отже, вони мають спільний дільник два. Це означає, що P і Q мають спільний дільник два. А дріб, я обумовлювала на початку, є нескоротним. Ми прийшли до суперечності, бо припущення було, що дріб P чисельник Q знаменник є нескоротним. Оскільки наше припущення привело до суперечності, воно є хибним. Тоді наше припущення хибне і число корінь із двох не може бути числом раціональним. Тоді наше припущення хибне, і число корінь з двох не може бути раціональним числом, а є ірраціональним, що і потрібно було довести. Номер п'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.